Направду, надзвичайно інтересна тема, чому так є, чому звідки оцей шекспіробум з'явився в Україні, чому так, чому така кількість, феноменальна кількість постановок Шекспіра в Україні. Мені видається, я так собі відповідаю на це питання, що зараз іде запит і від аудиторії, і я дуже, не знаю, мені дуже ріже слух, коли там починають розбирати аудиторію і кажуть про, я не знаю, це зверхнє ставлення до аудиторії, це, мені здається, трошки неправильно. Аудиторія, як правило, розумна, в якійсь своїй темі досить освічена і інколи може дати фору всім тим творцям театру, які до неї ставляться як до дітей. Там це і пов'язано з багатьма ходами, та, ну, ладно, то інша трошки тема. Тому о, звідки, звідки береться цей шекспіробум? О, як мені видається, є запит від аудиторії на серйозні теми, на глибокі теми, на осмислення досвіду, який ми зараз отримуємо. І так само і творці театру відчувають, відчуваючи і цей запит, і свою потребу говорити на серйозні теми. А за що братись? Братись, очевидно, треба за Шекспіра, бо якоїсь іншої традиції осмислювати серйозні теми, іншої традиції говорити на серйозні теми в українському театрі немає. Ну, принаймні, вона дуже-дуже слабо представлена. Тому і звідси народжується оця хвиля Шекспіру, цей вал Шекспіру. Як на мене, для мене це е, матеріал, абсолютно рядовий матеріал, як і будь-який інший, з яким можна працювати. Я, вибачте, не відчуваю жодного пієтету перед текстами Шекспіра. Я в своїх виставах намагаюсь говорити на серйозні теми і поза шекспірівськими текстами. Інколи ми працюємо з сучасною драматургією, інколи ми працюємо взагалі без драматургії, інколи ми відштовхуємось від античних текстів, а далі вже йде якась наша робота, наша фантазія. Тому для мене шекспіробум, так званий, це є симптом, і симптом насправді дуже позитивний. Симптом того, що український театр потрошку емансипується, в нього виникає потреба говорити, говорити на щось серйозне, виходити за межі примітивного ужиткового мистецтва і починати нарешті сприймати себе, власне, як мистецтво. І в рамках оцього намагання говорити, я дуже сподіваюся, що наступним кроком і наступним круглим столом, дискусією чотирьохгодинною вже буде не шекспіробум, а бум політичного театру, бум соціального театру, бум різних форм театральних. І все це буде, бо ця потреба, очевидно, є. Якщо її менше видно в на сценах українського театру, то вона, очевидно, є в суспільстві. І суспільство зараз каже: годі з нами говорити як з дебілами, годі, ми не трьохлітні діти, щоб нам кожну сцену давати на музичній підкладі, ми не... Ми спроможні зрозуміти більше, сприйняти більше, складніше, і це буде тільки провокувати до руху вперед. Тому для мене це лише симптом цієї якоїсь зачаточної потреби говорити, говорити. Нарешті ми навчимося говорити і своїми словами. Тому Шекспір для цього прям дуже-дуже-дуже принадний.